Вітаю, друзі! Ми нарешті відвідали Тюрингійський зоопарк у місті Ерфурт, і я хочу показати його короткий відеоогляд. Ціна квитка станом на листопад 2024 рік 15 євро за дорослого, дітям до 3 років безкоштовно, а з 3 років 7,50. Але якщо ви маєте велику родину, можна придбати сімейний квиток. Тоді ціна вже залежить від кількості осіб в сім'ї. Перших, кого ми зустріли, були рожеві фламінго, неймовірно гарні птахи, які спокійно відпочивали на сонечку. Взагалі нам пощастило, в цей день світило сонце і було досить тепло і приємно на вулиці. Далі ми пішли в логово лева і побачили двох котиків, які ніжились на сонечку. А з іншої сторони гуляли гієни. Мені стало їх шкода, бо виглядали вони дійсно тваринами, загнаними в клітку. Хто дивився відомий мультфільм «Мадагаскар», напевно, як і я, мав неприязне відношення до гієн. З дитинства була думка, що це негарні кровожадні хижаки. Але зараз, звісно, я розумію, що це така ж тварина, як і всі інші з ряду хижаків. Доріжки в зоопарку оформлені тематично, щоб надати атмосферу природного ареалу перебування тварин. А ось ці, як сказав мій дворічний син, кицюні, заполонили моє серце повністю. Зоопарк налаштований на контакт людини з твариною, тому до безпечних тваринок, таких як лемури, можна зайти всередину. Лемури наскільки привітні тварини, що склалося враження, ніби вони спеціально дочекалися, поки люди зайдуть в клітку і почали показувати своє шоу. Засмагали на сонці, дуркували, шукали щось поживне в землі і, що саме головне, відчували себе комфортно. До одного я навіть доторкнулася. Можливо, можна було погладити, але я хвилювалася, щоб не злякати тварину. Ми були просто в захваті, і, напевно, тільки заради цих тваринок потрібно відвідати Тюрінгійський зоопарк. Далі ми відвідали носорога. До речі, перше, що мені сподобалося, так це те, що в будівлі, де живуть носороги, є туалет, бо інший знаходиться аж біля самого входу, і поки дістанешся носорога, мине немало часу. Загалом зоопарк налічує понад 1000 тварин з усього світу і 157 видів. До деяких тварин ми не потрапили, бо вони ховалися в клітках. Але тих, що ми хотіли, ми побачили. Особливе задоволення і емоції, за якими ми їхали, це можливість контакту з тваринами. І ми його отримали. Тваринки йдуть на контакт до людей, а отже за ними гарно доглядають. А ось цей замазура ховався за деревом, але його видало те, що він хропів.
А ця красуня ящірка привернула мою увагу. Вона дивилась на мене так само зацікавлено, як і я на неї. А ось і фінальний пункт в цьому зоопарку. Ми дійшли вершини і побачили слонів. Я була в захопленні, а мій син вже хотів їсти, то йому вже було не дуже цікаво. Всі слони, які живуть в зоопарку, гуляли зовні. Напевно, також вийшли позасмагати. І це добре, бо в будівлі, де вони живуть, був дуже сильний запах. Після цього весь одяг довелося прати. Загалом ми залишилися задоволені. Зоопарк має велику територію, тут можна провести цілий день. На території зоопарку є ресторанчик, де можна сісти пообідати після довгої прогулянки. А для тих, хто любить вуличну їжу, можна купити хот-дог і відпочити на лавочці біля будь-якої тварини. Але вони, напевно, працюють тільки влітку. Також зоопарк проводить тематичні свята. Ми приїхали після Хеллоуіна, тому тут ще були деякі декорації. І на завершення хочу сказати, що зоопарк дійсно великий, цікавий і комфортний для відвідування з маленькими дітьми, тому ми обов'язково повернемось сюди влітку.